День святого Патрика відзначається щороку, сімнадцятого березня. Це традиційна дата смерті святого Патрика у чотириста шістдесят першому році нашої ери. Сам святий Патрик, головний покровитель Ірландії, насправді не був ірландцем за походженням. Він народився наприкінці четвертого століття в Римській Британії, можливо, на території сучасної Англії чи Уельсу, у родині християнського диякона. У шістнадцять років його викрали ірландські пірати і продали в рабство в Ірландії, де юнак шість років пас худобу та звернувся до християнської віри. Згодом йому вдалося втекти. Легенди кажуть, що сам Бог допоміг йому повернутися додому, і після ряду років навчання в Галії, нині Франція, він прийняв священний сан, взявши ім'я Патрик замість свого народженого імені Маевін Сукат. Близько чотириста тридцять першого року Патрик повернувся до Ірландії вже як місіонер, щоб навертати місцевих жителів до християнства майже безкровним шляхом. Йому приписують ключову роль у поширенні християнства на острові, настільки успішну, що з часом він став національним героєм і покровителем Ірландії. У наступні століття навколо Патрика з'явилося багато легенд, і церква встановила день його пам'яті сімнадцятого березня як релігійне свято. Спочатку цей день відзначався як суто церковне урочисте у Ірландії, але згодом він переріс у культурне свято ірландської спадщини. Еволюція святкування від Ірландії до всього світу. Святкування Дня Святого Патрика має понад тисячолітню історію, але упродовж віків дуже змінилася і вийшла далеко за межі Ірландії. Вважається, що ірландці вшановували свого святого покровителя ще з раннього середньовіччя. Перші згадки про вшанування датуються десятим-одинадцятим століттям. Офіційно сімнадцяте березня ввели до церковного календаря як День Святого Патрика у сімнадцятому столітті, і в Ірландії він довго залишався передусім релігійним днем. До прикладу, більшу частину двадцятого століття на цю дату ірландські паби за законом були зачинені. Святкування проходило стримано і без алкоголю. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесятому році День Патріка отримав статус державного свята в Ірландії, після чого обмеження скасували, і поступово образ тихої, урочистої події змінився на веселий народний фестиваль із музикою та танцями. Парад – одна з найвідоміших традицій Дня Святого Патріка. Насправді зародився не в Ірландії, а в США, завдяки ірландській діаспорі. Історичні записи свідчать, що перший парад на честь Дня Патріка відбувся сімнадцятого березня тисяча шістсот першого року в іспанській колонії Сан-Аугустін, Флорида, організований місцевим вікарієм ірландського походження. Більш відомий початок традиції поклали пізніше, у тисяча сімсот шістдесят другому році ірландські солдати в Нью-Йорк влаштували парад, крокуючи містом і граючи на волинках. У дев'ятнадцятому столітті під час масової еміграції з Ірландії, особливо внаслідок Великого голоду тисяча вісімсот сорок п'ятого — сорок дев'ятого років, мільйони ірландців переселились до Америки. У новій країні громада плекала свою культуру. Паради на День Святого Патріка набували все більшого розмаху. Спочатку до ірландців-емігрантів ставилися упереджено, і паради були способом продемонструвати гордість за свою спадщину.
З часом ці святкування стали у США надзвичайно популярними і відкритими для усіх охочуючих. Нині щорічний парад у Нью-Йорку один з найбільших у світі, близько ста п'ятдесяти тисяч учасників, а глядачів збирається до двох мільйонів. Не відстають Чикаго, Бостон, а також сама Ірландія. У Дубліні парад і фестивальні заходи приваблюють сотні тисяч людей. Сьогодні День Святого Патріка перетворився на глобальне свято, яке відзначають на всіх континентах, навіть у найнесподіваніших куточках. Завдяки ірландській діаспорі та симпатії до ірландської культури. сімнадцяте березня святкують у більшій кількості країн, ніж будь-яке інше національне свято. По всьому світу в цей день влаштовують паради, концерти, ярмарки, люди одягаються в зелене, грають ірландську музику, танцюють кейлі та насолоджуються традиційними стравами. Ірландський уряд у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках почав активно просувати святковий туристичний фестиваль у Дубліні, після чого з'явилася традиція підсвічувати зеленими визначні пам'ятки по всьому світу. У рамках акції Global Greening сімнадцятого березня зеленим сяйвом освітлюють Ейфелеву вежу, Колізей, статую Христа Спасителя в Ріо, Ніагарський водоспад та деякі інші об'єкти. Навіть космонавти на Міжнародній космічній станції фотографуються цього дня з ірландським прапором. День Святого Патріка з суто ірландського свята перетворився на веселий міжнародний карнавал, до якого можуть долучитися кожен бажаючий, незалежно від національності. Незвичні традиції святкування по всьому світу. Свято Патріка славиться своїми яскравими традиціями, а деякі з них доволі незвичні і унікальні для різних країн. Один із найвідоміших нестандартних звичаїв – щорічне фарбування річки у зелений колір у Чикаго. Вперше цю ідею реалізували у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Міські сантехніки використали спеціальний барвник, щоб підкреслити ірландську тематику, і з того часу кожного березня вода в річці Чикаго яскраво зелена. На видовищне дійство збираються тисячі глядачів, а формулу екологічного барвника тримають у секреті. В інших містах теж підтримують зелену хвилю. В Сан-Франциско підсвічують затяжний міст, в Сіднеї – оперу, а в Римі навіть підфарбовують воду фонтанів. До речі, у самому Чикаго склалася ще одна химерна традиція – зелені запливи на байдарках по пофарбованій річці. Деякі куточки планети відзначають День Святого Патріка так, як ніде інде. Наприклад, маленький острів Монтсеррат у Карибському морі – єдина країна, окрім Ірландії, де сімнадцяте березня є офіційним вихідним. Там живуть нащадки ірландських переселенців та африканських рабів. Тож їхній тижневий фестиваль на Монтсерраті поєднує ірландські мотиви із спогадами про повстання рабів тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Місцеві жителі влаштовують маскарад на честь одночасно і святого, і невдалого повстання за свободу. Далека від Ірландії Японія теж долучається до святкування. У Токіо з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року щорічно проходить парад, організований ірландською спільнотою, де на рівні марширують волинки та тайко, а учасники можуть побачити дивовижне поєднання кельтських костюмів із традиційними японськими образами. Аргентина не залишається осторонь. В Буенос-Айресі щороку проводять величезну вечірку просто неба, замість параду, де багатотисячний натовп танцює на ірландській мелодії до пізньої ночі. Є й зовсім кумедні локальні звичаї, пов'язані з Днем Патріка. У США містечко Гот-Спрінгс, штат Арканзас, прославилось найкоротшим парадом у світі. Його маршрут пролягав на відрізку довжиною лише дев'яносто вісім футів, близько тридцяти метрів, і займає одну маленьку вулицю. Попри крихітну дистанцію, парад тривав цілу годину і збирав чимало глядачів, адже включав конкурси на кращий поцілунок каменю Бларні та виступи запрошених зірок. В ірландському селищі Дріпсі теж колись проходив парад довжиною всього двадцять три метри від дверей одного пабу до іншого. А в місті Нью-Лондон, штат Вісконсин, США, щовесни жартома перейменовують населений пункт на Новий Дублін, щоб проголосити тиждень ірландських гулянь із лепреконами, волинками та навіть постановкою за мотивами новели «Поминки по Фінегану». Такі колоритні традиції показують, наскільки різноманітно і творчо люди по всьому світу інтерпретують це свято. Міфи, легенди та символи святого Патріка. Навколо постаті святого Патріка і самого святого виникло чимало міфів, легенд і впізнаваних символів. Найвідомішою легендою стверджують, що Патрік вигнав усіх змій з Ірландії. На багатьох зображеннях святий стоїть на тлі зелених пагорбів, а під його ногою в'ються скорені змії. Проте наука говорить, що це лише алегорії. У постльодовиковій Ірландії взагалі ніколи не водилися змії, ні живі, ні у викопаному стані. Перші письмові згадки про чудо зі зміями з'явилися аж у дванадцятому столітті, коли літописці приписали святому цей подвиг, можливо, як символічне вигнання диявольського зла з язичницької землі. Насправді ж змії в ірландській історії – це метафора язичницьких культів, які Патрік замінив християнством. Трилисник. Трилисник. Головний символ свята теж походить із легенди про святого Патріка. За переказами, щоб пояснити ірландцям сутність Святої Трійці, Патрік зібрав стебельце трилисної конюшини і показав, що три окремі листочки з'єднані одним стеблом. Так, мовляв, і Бог єдиний, хоч і в трьох іпостасіях Отця, Сина і Святого Духа. Прямих доказів, що святий реально використовував конюшину як наочний посібник, немає, але ця красива історія прижилася. Ба більше, число три вже було сакральним для кельтів, тож християнська символіка легко наклалася на місцеве вірування. У результаті трилисник став національною емблемою Ірландії. До сімнадцятого століття ірландці навіть носили спеціальні хрести Святого Патріка – паперові значки у вигляді круглих розеток з зображенням трилисника або хреста з трьома пелюстками, які кріпили на одяг на честь свята. Сьогодні, в День Патріка, люди по всьому світу прикрашають себе зеленою конюшиною як символом удачі та ірландської єдності. Також традиційним є звичай топити трилисник. Перед тим, як випити останній келих, у напій кладуть гілочку конюшини, а потім кидають її через ліве плече на щастя. Зелене вбрання – ще один невід'ємний атрибут свята, хоч історично фірмовим кольором Патріка був блакитний.
На старовинних зображеннях святий носив синьо-блакитний одяг. Більше того, у сімнадцятому столітті орден Святого Патрика, лицарська відзнака британської корони, використовував яскраво-блакитну стрічку, відому як «Блакить Святого Патріка». Проте ірландці, борючись за незалежність від англійської влади, обрали зелений колір як символ своєї нації та непокори. Зелений колір конюшини і ірландських луків став знаком ірландського патріотичного руху ще з середини сімнадцятого століття. За свідченнями, у тисяча шістсот вісімдесятих роках ірландці вже прикріплювали до капелюхів зелені стрічки на противагу англійським блакитним. Під час повстання в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році прозвучала навіть відома балада «The Wearing of the Green» – «Носіння зеленого», де повстанці співали про готовність носити зелений колір наперекір заборонам. Зрештою, зелений настільки асоціювався з ірландською ідентичністю, що саме його стали повсюди носити сімнадцятого березня, як в Ірландії, так і за океаном. В Америці до цього додали веселе повір'я. Мовляв, хто не вдягнув нічого зеленого, того лепрекони, казкові ірландські ельфи, шибеники, ущипнуть. Хоча в Ірландії про такий звичай майже не чули, діти у США досі жартома щипають друзів, якщо ті прийшли на свято без зеленого одягу. Лепрекони. Казкові гномики в зелених костюмах – ще один популярний символ Дня Патріка, хоч спочатку вони не мали до свята ніякого стосунку. Образ рудобородого лепрекона походить з кельтського фольклору про маленький народець фейрі. Вважається, що лепрекони – майстерні шевці та великі жартівники, які можуть і допомогти знайти скарб, і добряче покепкувати з людини. У контексті свята лепрекони уособлюють ірландський дух пустощів та магії. Часто на парадах люди перевдягаються лепреконами у високих капелюхах із бутафорськими бородами. Ці персонажі настільки чоловічої статі, що за жартами жіночих лепреконів не існує. Можливо, тому вони були буркотливі. Звісно, це лише міф, як і горщик золота, захований лепреконами на кінці веселки. Але без них святкування було б не таким колоритним. До символів Дня Святого Патріка належить також ірландська арфа та гуляння з музикою, все, що підкреслює багату культуру Ірландії. У цей день по всьому світу звучать ірландські мелодії. Люди танцюють джигу та ріл, піднімають келихи за ірландську вдачу. Недарма існує приказка: у День Святого Патріка кожен трохи ірландець. Це свято переплетено з легендами і водночас відкрито для нових веселих вигадок. Тож його символіка продовжує збагачуватися з року в рік. Навіщо ж святкувати День Святого Патріка? Чому ж мільйони людей на всій планеті з нетерпінням чекають сімнадцятого березня? По-перше, це чудова нагода поринути в багату ірландську культуру. Навіть якщо ви не маєте ірландського коріння, у цей день можна відчути себе трошечки ірландцем, послухати задорну кельтську музику, навчитись танцювати джигу чи скуштувати ірландські страви. Свято Патріка об'єднує людей різних національностей. Не треба бути ірландцем, щоб святкувати як ірландець. Насправді, свято єднання і дружби, коли громада збирається разом на парадах і вечірках, забуваючи про повсякденні турботи. По-друге, День Святого Патріка – це просто весело. Після довгої зими людям бракує яскравих вражень. І березневе свято дарує саме те. Вулиці міста оживають, всюди зелені прикраси, сміх, звучать волинки й бубни. Для багатьох це привід зустрітись з друзями, вийти на вулицю в костюмі лепрекона або з трилисником на капелюсі та долучитися до карнавальної атмосфери. Свято не несе тягаря офіціозу. Навпаки, це день, коли дозволено бешкетувати і мріяти. Недарма з ним пов'язують мотиви удачі. Удача ірландців. Чотирилисники – золото на кінці веселки. Усі ці образи створюють піднесений настрій і дарують надію на щасливу весну. По-третє, за святом стоїть надихаюча історія мужності та віри. Життя святого Патріка – приклад наполегливості й доброти. Він від хлопця-раба до святого, який приніс знання й духовність цілому народу. Вшановуючи його пам'ять, люди нагадують собі про цінність, толерантність і взаємодопомогу. Це свято вчить нас тому, що традиції можуть єднати світ. Адже сьогодні День Патріка виходить далеко за межі релігійного змісту і святкується як, як День культурної спадщини та дружби між народами. Отже, маємо чимало причин приєднатися до святкування. Від прагнення долучитися до світових веселощів до бажання віддати шану легендарній історії ірландського народу.